Так, всіх вітаю, давно не було відео. Так, у нас на огляді от такий прилад. Називається К-507. Так, все, студенти, можете брати молотки. У нас трошки выработка, добрались до кучі. У нас і студенти, і пенсіонери сьогодні не курять, тому що выработка. Так, по цьому приладу далі буде. Так, дивіться, ну внутрі так виглядає. Тут у нас подобие реохорда, обычно в самопишущих приладах, ну, на такой карболитовой подставке реохорд. Ну тут струни я не бачу, ну проволоки не бачу, скоріш всього посріблення. Ну і контакти отак виглядають. Ну, теж, скоріш всього срібла, ну зараз приладом перевіримо. Так. І з цікавого, на таких приладах треба болгаркою перевіряти всі кожуха. Ну, це залізо, ну, це теж залізо буде. Ну, цей кожух, скоріш всього, пермалой. 79 НМ. Ну, то есть, отакі кожухи всі чиркаємо на болгарку, потому що якщо пермалой, то такий матеріал 300 гривень кіло коштує. Ну, а так більш нічого. Зараз ці коробки познімаємо і покажемо, що з цього прилада вийшло по цвітному металу.